Зараз я вам покажу, яка у мене є полуниця. Реалізація і подарки її будуть йти десь в середині літа, ближче до осені. Якщо вам, звичайно, це сподобається. Ну, для того, щоб вам її сподобалось вона, я вам зараз розкажу її плюси. Сорт називається Назаріус. А все остальне я вам зараз просто покажу на практиці, які плюси і чому ви маєте зацікавитись цією полуницею. Розмноження її відбувається класичним способом, щоб всі материнські властивості її були збережені. Тобто це майбутні кущики, які будуть давати врожай. Поняли, да? Отаким чином я її роблю. Пройшли у нас опади. Звичайно, бачите, яка навантаженість. Вона вже плодоносить 2 тижні. Хто бачив попереднє відео, я вже показував. Ось дивіться, яка полуниця. Самі розумієте, якщо взяти на руку, рука в мене доволі немаленька. Ще третя і буде заповнена рука. Листова пластина, самі зверніть увагу, тобто яка, і це так по всьому. Є ще цвіт, є ще багато нестиглу, яка тільки розвивається. Тому я ще вважаю, що ось дивіться, ще скільки її є зеленої. Ще 2 неділі буде плодоносити. Тобто в середньому десь більше одного місяця буде плодоносити. Що по хворобам? Один раз обробив від кліща і один раз обробив профілактично від хвороб. Вносив на початку весни добриво. Це все, що я її по неї робив. Тобто на даному етапі можна сказати, що вона доволі непогано себе почуває. Були екземпляри в попередньому відео, я показував, були великі. Ось є ще в мене кілька екземплярів. Де це? Давайте ось цю, мабуть. Ось дивіться, полуниця є така у мене. Ось теж, бачите, все нормально, все чудово. Для порівняння я зараз знайду один предмет, такий в мене є, і вам покажу. Ось. Всі знають, що це за шарик. Правильно? Оп. Всі знають, що це за шарик, так? Перейдемте, заміряємо, наскільки не шарик більший від полуниці, а наскільки полуниця більша від шарика. Ось ставимо сюди шарик. Ось бачите. Моя задача закрити шар. Ось. Що ви шар бачите? Шара ви не бачите. Тобто розмір полуниці, ви зрозуміли, який, так? Ось. Витягаю звідси шар. Цей самий шар, що і був. Поняли, так? Да? От і все. І я думаю, що з такими плюсами, мінусів я поки чесно не бачу. Хорошо дає отводки, отводки хорошо приживаються. Простим методом, навантаженість шикарна. Були, я ж кажу, дуже екземпляри великі. Ось можна побачити, чуть-чуть менше від шара. Ось, якщо взяти. Ось дивіться, бачите?
Де вона, як її так зняти правильно? Ось, ось так. Дивіться, бачите? Така, там є. Ну от є, дивіться, яка шикарна. Тобто, зрозуміли, да? Тому дивіться, буде цікаво. Пишіть, я обіцяв зробити і подарки, і проводити реалізацію. Поки є скільки стаканчиків, але я буду набирати, набирати, набирати. Вона доволі непогано, я бачу, розвивається. Якщо вона буде хорошо розвиватися, можливо, це все буде в середині літа. І якщо ви переживаєте, як я її маю вам доставити, то ви не переживайте, новою поштою будь-який куточок світу. І все. Ось, бачите, це чекає на пересилку. Ой, не на пересилку, да. Це вже майбутнє буде. Зараз я тільки підготую. Це якраз вже не ставлю відео, бачите, як я підготовлю. Все лишнє обриваю. Тут з одної відводки може получитися два куща. Два кущика, два саджанця. Але я роблю, щоб один був, але сильний, для того, щоб люди мали радість. Отак от і є, бачите, яка вона крупна і мощна, яка нагруженість врожаєм.